Скорпіончики, доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі Ті Містикерін, які ви класні. Будемо дивитися, що буде відбуватися у вашому всесвіті. Або давайте я вас сюди так покладу, ви будете бачити свою карту в 24-му році. Рік дерев'яного дракона, зеленого. І єдине, що в мене є зелене, це оракульні карти. Останню карту витягнемо і зараз дві. На цій колоді ми подивимося лекцію, яку проходить ваша душа, і таро містичних моментів допоможе нам відповісти на певні питання. Взагалі, багато з нас вважає, що 1 січня все зміниться. А ніфіга, воно не зміниться ні першого, ні другого, ні третього, воно змінюється кожен день. І чи ви готові до змін? Що вам потрібно зробити? Можливо, вам треба сприйняти зміни. Можливо, вам взагалі нічого не треба робити, за вас це зробить Всесвіт. Це все ми подивимося разом з вами. Сідайте зручно. У мене з декорації сьогодні агат, чароїд, магічний камінь, як завжди, піріт, сонячний камінь, крила янгола і янгел, який буде вас оберігати. Тому працюємо разом. Сідайте зручно. Для скорпіончиків поради Таро на 24 рік. Я буду розкладати карти, показувати вам, і як завжди, якщо ви скажете, мені подобається певна карта, то я пришлю її скріншот для вас. І так, скорпіони. З якими енергіями ви йдете в новий рік? Загальна енергія, бачите, з енергією сміха, особисте життя. Який процес потрібно розпочати? Де взяти енергію на той самий процес? Що буде у вас з роботою? Що допоможе отримати вам легкість і несподіванка. Наступне – це яку лекцію проходить ваша душа. Починаємо. Я погортаю карти. Розклад є загальним, тому якщо вас цікавить приватний розклад на наступний рік, будь ласка, звертайтеся, мої дані є під відео. З якими енергіями ви заходите? Хто такі скорпіони? Скорпіони – це в нас водний знак. І ви заходите у 24-й рік під егідою королеви кубків. Давайте дотягнемо, що в цій карті.
Королева кубків, яка зараз працює над своїм серцем. Це ви. Ви намагаєтесь повернути собі своє серце. Робота над собою – це, напевно, сама страшна робота, оскільки можна зробити певний витвір мистецтва, можна написати листа, написати вірша, можна зробити свічку, але з себе зробити іншу людину, працювати над своїм спокоєм може тільки митець. І от зараз у вас є процес повернення свого серця. Ви працюєте над тим, щоб нарешті те, що залежить вам, було з вами. Також це може бути робота з психологом, оскільки королева в кубках – це психолог, і у вас все повертається на свої місця. Коли ви починаєте піднімати свою самооцінку, можливо, ви купили курс у психолога, таролога або у мотиватора, людину, яка працює з такою тонкою субстанцією, як ваша підсвідомість. І зараз якраз от ви, Лепс співав, да, дуже гарна пісня «Жизнь входить в берега». От у вас зараз Арія ще співала про серце, щось мене потягнуло на музику. Сьогодні понеділок, і мені хочеться почати з пісень. Тому, яка буде енергія? Це енергія імператора. Притом, дивіться, ця колода чим прикольна? Вона прикольна тим, що тут, дай Бог пам'яті, 82 аркани, а в загальних колодах Таро 78. Це означає, тут деякі карти представлені також жіночою іпостасю. І от ви зараз працюєте над собою, і ви виходите в 24 рік з енергією імператора і тут імператриці, бо тут дівчинка. Це впевненість в собі, це розуміння своїх сил, це девіз «Я можу», все залежить від мене. Дивіться, ви є тим, хто керуєте, ви такий собі гулівер. І разом ви розумієте, що навколо вас ліліпути. Не забудьте, що корону, як вам посадили на голову, можуть і зняти, тому ті, хто дуже швидко взлітає і починає бути впевненим у собі, він або має силу, або він принижує інших. Тому, шановні скорпіони, ви вмієте дуже добре жалити. Тому для вас, коли ви будете возвишатися над іншими, не забувайте, що дуже легко впасти. Але класні карти, коли ви пропрацьовуєте енергії і виходите в потужний ресурс. Взагалі карта імператора – це людина, яка, отут вам ваша самооцінка, знає свої кордони. Людина може конкретно сказати, сюди не лізь, це моє особисте життя, це моя зона комфорту. Зараз скрізь поряд і навколо люди, які хочуть розказати, як в світі по совісті жити, кому куди йти і їхати. От у вас період, коли вам це можна було сказати, взагалі з скорпіонами не можна це говорити, але, напевно, хтось був ще сміливий.
Ви його ще не дожалили у вашому середовищі, от в 90, господі, вибачте, в 24-му, да? Що у вас, кстати, було в 90-х роках? Я ж не просто так сказала. Подумайте, це може бути і відносини, над якими ви от виходите в роль імператриці, імператора. Може бути з мамою, з сестрою, з подругою, з батьками, коли ви зараз розумієте, я керую. Потужно, потужно. Що таке особисте життя? Дивіться, краще бути не може. Дев'ятка кубків – це карта, яка каже, ну мені, в принципі, дуже класно там, де я знаходжусь. Це може бути і карта людини, яка досягла, як жінка, вона є реалізованою. Тут, бачите, немає якогось мальчика, який прорисований, але вам просто там, де ви є, вам круто. І тут кубки, да, ви вода. Вам круто в своєму емоційному стані самі з собою. Коли жінка може просто зранку підірватися і поїхати в басейн поплавати, або ви кажете, я можу поїхати в відпустку, або я піду сама на виставку. Ви кайфуєте від себе, ви повернули своє серце, бачите? І ви ходите в свій ресурс, коли вам не потрібна інша людина, яка робить вас щасливим. В чому багатьох помилка? Я шукаю чоловіка, який зробить мене щасливим. Сонечко, пропрацюй свої неврози, поки ти знайдеш чоловіка, бо він ще ж теж не пропрацював. Взагалі, ви знаєте, що відносини чоловіка і жінки базуються на брати і дати, хто кому що значить, дає для того, щоб інша людина отримувала. Є багато таких, знаєте, дитяча гра, коли два вас passt zusammen, що підходить разом. От жертва, да, і рятівник, вони собі класно підходять разом. Або мамочка, яка дивиться за своїм чоловіком, так, начебто це була ще третя дитина, і чоловік, який від своєї мами пішов до такої самої. Тобто люди паруються. А от ця жінка, ця скорпіончика, скорпіончичка, скорпіоніще, вона не парується ні з ким. Тут нема недостатнього пузла, який би до вас підійшов. Вона, класне німецьке слово, vollkommen, самодостатня. От вона така класна, яка є. І бажаю вам далі такою залишатися. Який процес потрібно розпочати? Подивіться, восьмерка пентаклі – це процес креативності. Тут може бути своя якась така справа, от handmade. Можете починати малювати. Беріть, купляєте собі пінзель, да, і крилишки. Взагалі, метелик, ви бачите, це трансформація. Трансформація відбувається яким чином? Через мистецтво. От хто зараз, якщо ви в мене є на Ютубі або на Феніксі, дівчата скільки раз писали, і хлопці, всі почали креативно мозаїку складати. Хтось почав вишивати, хтось почав прикраси робити і там здають на ЗСУ. Анжеліка наш така молодець робить мотанки. Да? До речі, дивіться, в мене яка краса стоїть. Колись вона мене таку класну мотанку зробила. От людина просто дивиться на вас і робить вам в подарунок. У мене ця дівчинка Дарина, вона в мене лежить тут, і я от з нею, наприклад, спілкуюся. Тому ви можете собі також почати робити обереги. І німці дуже люблять хендмейд, і це ціниться. Хтось свічки виливає, хтось ще чимось займається. Починайте процес креативної власної справи, вибачте, креативної власної справи, оскільки тут по восьмерки Пентаклі це систематична побудова власної справи, монетизація має бути цього. Тут і є про роботу, тому хто от зараз задумується, це ваше 100%. Де брати енергію? Карта місяць. Ну, дівчатки, зараз давайте навіть дотягнемо, бо це у нас старший аркан і мальчики. Карта вибору, карта підсвідомості. Місяць – карта, яка показує, що взагалі ми є циклічними. Да? Чому в нас місячні? В нас же ж не сонячні <laughs> 29 днів дівчатки йдуть, так? А це їх називають місячні, оскільки фаза місяця 29 днів, так само, як і в оригіналі, йде, значить, проміжок між перший і 29 день, коли у вас там, значить, починаються критичні дні. Тому вам енергію звідки треба брати? З циклічності. Ви починаєте жити по фазам місяця. У вас буде вибір. До речі, якщо ви це ще не зрозуміли, є багато інформації в інтернеті, яка буде вам на користь, і ви зрозумієте, що ці події можуть прискорити. От зараз у нас, наприклад, буде в середу вже новий місяць, це означає енергія на нулі. Спостерігайте за своєю енергією. Ви можете зробити, навіть купити собі календар по місяцю і дивитися, повний місяць, немає місяця, новий місяць, коли краще підхопити цю енергію, особливо ви є містиками, у вас є розвита така інтуїція плюс творчість, тому зверніть увагу. І карта вибора. Розберіться зі своїми страхами. Щоб взяти енергію, потрібно розуміти, звідки вона у вас береться і що її забирає. Тобто знати, коли ви будете знати свою системну енергію, подивитися, наприклад, звертайтеся до мене за консультацією, ми розберемо Life-Work Balance. Це робота, особисте життя, друзі. Ми розберемо з вами, хто є тим, хто вам дає енергію, хто забирає, де резервуар вашої енергії, що її наповнює. Цікаві консультації, які я проводжу, відгуки ви можете почитати, до речі. Тому В Феніксі. Розбирайтеся з фазами місяця для вас, якщо ви ще цього не знайшли. І спробуйте знайти якусь таку золоту середину, оскільки по двойки пентаклі, то, знаєте, людина і тут, і там, і тут, і там. Вам треба сконцентруватися на чомусь одному. Робота. Робота тут, паж жезлов, це не робота, а це навчання. До речі, ви можете тут працювати з дітьми, можете щось досліджувати. По пажу жезлів це можуть бути якісь такі масовік-затейник, скажімо так, бачите, або щось в лабораторії ви робите дослідження. І це навчання. Навчання, якщо хочеться, будь ласка, математика, все, що пов'язано також може бути з театром, з чимось креативним, будь ласка. З цим пов'язано. Або пошуку роботи. Да? От в даному випадку по тузу жезлов це може ще бути і пошук роботи, бо карта в нас така міленька. Що допоможе вам отримати легкість? Як не дивно, туз мечей взагалі карта логіки, карта структури, коли у вас от справді все по полочкам. І легкість отримати, давайте ще дотягну карту, вам допоможе розуміння вашої емоційної дирки. Що у вас забирає енергію? От по цим картам, про які я говорила, да, де брати енергію. Коли ви розберетеся, яка у вас, який резервуар енергії, де вона береться, куди вона дівається, ви зможете отримати легкість, оскільки вам потрібна структура, де ваша емоційна дира. І, в принципі, ключ у вас є. У вас є мозок, у вас є бажання, і ви навіть знаєте, ну оце таке, знаєте, як ліниве, та може не сьогодні, може в наступному році. Тому, скорпіончики, в наступному році у вас ще лишилося сьогодні от 11, тобто до 31 20 днів. Швиденько отримати консультацію, розібратися для себе. Якщо ви дивитесь мене в 24-му році, то також не тяніть час, розбирайтеся з собою. І несподіванка. Ви виходите з тієї, скажімо, в'язниці, в якій ви знаходились. Давайте подивимося, що було вашою в'язницею. Башня, да. Ота розруха, подивіться, у вас крутий процес, коли ви повертаєте своє серце, стаєте власником свого життя, у вас іде емоційна самодостатність, плюс креативність у вас просинається, боретеся з страхами, шукаєте нову роботу, досліджуєте, да? І працюєте над своєю емоційною діркою в вашій душі. І оця вся розруха, ви вийдете. Я обожнюю карту башні, оскільки башня, як я називаю, це коли вщент. Вщент – це, подивіться, ви намагаєтеся отримати те, що вже не можна склеїти. І Карта на класики, да, класична прорисовка, промальовка, розмальовка, коли йде молнія. Тобто сама структура вашого життя зараз є зруйнованою, а ви ще чіпляєтесь за майбутнє, за минуле, вибачте, а нехай якось я його склею. Не можна так. Виходьте, виходьте за рамки. Слухайте, Скорпіони, у вас дуже класний позитивний розклад. І карти кажуть, несподіванкою буде те, що ви зрозумієте, може от у вас такі зараз вібрації, що ви побачите мій розклад. І він вам зайде, ви скажете точно те, що відбувається, ви вийдете з бажання зберігати ту структуру, яка не функціонує. До речі, саме страшне, знаєте, коли в мене в чоловіка є коханка, але ми живемо разом, бо в нас діти, або там я працюю на роботі, я там вже 25 років, вона мені надоїла, в мене тиск, в мене геморой, в мене там проблеми з колегами, але ж 25. От ви зараз зрозумієте, що моя сестра мені постійно розповідає, що я, наприклад, не ту зачіску ношу, що я не ту автівку вожу, що в мене не те плаття і взагалі дуже поганий стиль. А вона старша, вона знає. Ви вийдете з цієї ситуації, бо ви зрозумієте, так не можна. І порада або лекція, яку проходить ваша душа, це страх. Ich erkenne, dass ich meine Entschlossenheit überprüfe, in der Energie der Liebe zu leben. Я розумію, що я перевіряю своє рішення жити в енергії любві. От скажіть, як вам по-іншому розказати? Скорпіони, вам срочно треба поділитися цією інформацією. Ви живете в енергії любві. От у вас все просто цим сказано. Тому я зараз забираю карти і витягну ще одну. Дуже цікаво, що вона нам скаже. Ми зараз закриємо карти картою імператриці. Для того, щоб ви в наступному році були імператриці. До речі, і я витягну карту з оракульної колоди з питанням, з якою енергією вам треба просинатися зранку і от просто починати день. Коли ви подивитесь мій розклад, що він має зробити з вами і над чим ви маєте працювати. Так. Інфлюенс. По-перше, ви маєте, знов-таки, дивіться, те, що я вам казала, фази місяця, що на вас впливає. Фази місяця, які, видно так, да? Трошки відсвічує. Що на вас впливає циклічність?
Голубка – це символ захисту від Всевишніх сил. Над вами є захист. Подивіться, яка класна, неймовірна карта. Розумієте, що всі ріки течуть, все змінюється, і в ваших руках благословіння, і все буде змінюватися в вашому житті. Клас! Я вас вітаю, скорпіони, з 24-м роком. Нехай він принесе вам тільки позитив, спокій вашій душі, вашу реалізацію і мир в нашій країні. Побачимося!